Освітнє середовище має великий вплив на і сам освітній процес. Хто навчає, це дуже важливо, і чому навчає, безперечно, але і де діти навчаються, де вони проводять більшу частину свого часу, теж відіграє велику роль.
Саме так вважає директор Сєвєродонецької школи номер 5 Ірина Горобинська. Школі є чим пишатися, її будівля стоїть вже майже 55 років і досі працює. Один недолік – виглядає вона неприглядно як зовні, так і зсередини.
Мне не очень нравится, что школа иногда, ну, выглядит немного пошарпанной, не хватает какого-то уюта. И еще очень напрягает то, что у нас деревянные окна, и зимой очень холодно из-за них, и плюс они очень опасные, потому как когда может быть, например, бомбежка, они сразу же будут трескаться, и осколки будут сыпаться на детей, а пластиковые окна являются более безопасным вариантом. У нас довольно просторная школа, а как раз вот проблема именно с дверьми, то есть они тоже все старые, надо менять либо двери, либо замки хотя бы в них, чтобы можно было удобно выходить из кабинета.
Також учні скаржаться на спортзал. Старі баскетбольні щитки, обшарпані стіни та вікна ніяк не сприяють заняттям.
Здесь можно заметить, что спортзал не до конца оснащен спортивным оборудованием, что помогло бы эффективно детям заниматься спортом. Можно наблюдать стены уже старые, которые вот-вот скоро будут обваливаться, штукатурка с потолка, щитки старые баскетбольные и кольца. В августе мы подавали заявку в Федерацию баскетбола Украины, потому что мы хотим что-то изменить сами. Пока такая обстановка.
Є нарікання і на гардероб. Тіснява може призвести до травматизму, особливо учнів молодших класів.
Здесь происходит столпотворение, потому что маленький проход, а учеников много. А также, когда забираешь курточку, можно удариться головой. Это очень неудобно, особенно когда маленькие дети, они бегают, и также за крючки тоже можно зацепиться. Я учусь с четвертого класса, и это уже было, такой гардероб. Желательно поменять, чтобы было комфортно.
Міська влада допомогла цього року з ремонтом електромереж, а коштом батьків зробили ремонт на другому поверсі закладу, оновили дошки та меблі у кількох класах і фасад будівлі.
Ремонта претерпела часть здания, которая большей частью обращена на химиков, да, вот лицевая вот эта вот сторона. Вторую часть мы можем видеть. Не хватает средств. Если с той стороны это сделано там силами привлечения родительских благотворительных взносов, вот, то сюда не хватает ни материалов, ни тем более рабочих рук, которые бы это все выполняли.
Учні та вчителі закладу беруть участь у різних міжнародних проєктах, каже директор. Там і дізналися про акцію від інтернет-журналу FAQinDecor «Моя школа». Умови акції прості. Після відкритого голосування одна зі шкіл-учасниць проєкту отримує новий вигляд. Після розміщення інформації про свій заклад у мережі колектив п'ятої школи отримав відгук. Заявку зараховано.
Ми розраховуємо на те, що За умови перемоги нашої в цьому проєкті ми отримаємо не лише відремонтовану стару школу. Ми отримуємо поштовх для подальшого розвитку партнерських стосунків, поштовху для саморозвитку дітей, для розвитку творчих здібностей як дітей, так і вчителів. Ми очікуємо на те, що ці зміни позитивно вплинуть і на міжособистісні стосунки між вчителями, дітьми, батьками. І це, я вважаю, найголовніше. Тут буде взаємодіяти і навчання, і виховання, ну і ще красивий простір, який ми сподіваємося отримати.